Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я вам покажу, як додати такий елемент, який називається буквиця. А перед початком даного відео, як завжди, хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар. Це допоможе розвитку каналу та україномовного контенту. Дякую. А тепер давайте будемо розпочинати. Значить, що таке буквиця? Буквиця — це такий декоративний елемент на початку абзацу, так, велика така буква, яка зазвичай виділяється для того, щоб кидалося в очі, так, щоб воно, скажімо, було гарно. Значить, коли ми були маленькі, всі читали казки, або нам батьки читали казки, так, ми, хто пам'ятає, коли відкривалася дитяча книжка, наприклад, тих казок, так, там завжди була, перша буква починалася така велика, тобто це така, ось це якраз і була буквиця. Значить, дивіться, як її створити? Виділяємо, наприклад, першу букву абзацу цього лорем, так, букву L, беремо пункт меню, який називається вставлення, вкладку вірніше, так, і шукаємо буквицю. Значить, у нас є варіанти буквиці в тексті і на полі, так, і також є параметри, які можемо налаштувати. Якщо ми візьмемо в тексті, так, значить, візьмемо, наприклад, параметри буквиці цієї, на що можемо змінити? Як бачимо, можемо змінити шрифт. Так, наприклад, якийсь вибрати інший. Нехай Verdana. Змінити висоту рядка і відстань від тексту. Наприклад, на 0,5. Нажимаємо ОК. Ось таким чином, бачите, все легко створюється. Значить, і також можемо буквиці зробити на полі. Так, на полі. Значить, те ж саме можемо надати їй певні параметри. Так, відстань від тексту, висота рядка, тобто то, знову ж таки, те саме. Так, добре, друзі, якщо відео вам сподобалося, було для вас корисним і цікавим, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і обов'язково напишіть якийсь коментар, якщо у вас щось не виходить. Я вам допоможу в цьому розібратися. Дякую і хай щастить!